Продовжуємо працювати з нашими підручниками профільного поглибленого рівня, одинадцятий клас геометрія, шостий параграф конус, і в цьому параграфі пропонується розв'язати наступну задачу з зірочкою. Це задача шість сімдесят три, радіус основи конуса дорівнює дев'ять сантиметрів, а висота сім сантиметрів. Яку найбільшу площу може мати переріз конуса площиною, проведеною через його вершину. Ви бачите, я таку вже малюнок вже підготував. І я думаю, вчителі точно розуміють, учні, я думаю, теж розуміють. В залежності від того, як ми проведемо хорду С Д, і в залежності від того, яка фактично буде відстань О К від центра до хорди, залежно від того, яка буде довжина хорди, залежно від того, яка буде довжина відрізка Q К, який є висотою трикутника, залежно від цього, площа трикутника, який є перерізом, буде змінюватися. Автор пропонує знайти найбільшу площу, яку може мати цей переріз. Якщо, шановні учні, шановні вчителі, ви не розв'язували цю задачу, на мій погляд, вона достатньо цікава. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло, ми потім звіримо наші відповіді. Що ми повинні розуміти? Ми повинні розуміти, що треба якийсь відрізок, який, через який ми будемо виражати площу трикутника. Або відрізок С Д, наприклад, позначити А, і через нього спробувати виразити площу як функцію від А, яку потім будемо аналізувати. Або піти тим шляхом, яким пішов я в своєму авторському розв'язанні, Q К позначу літерою H. Q К – висота цього трикутника. І фактично наша задача виразити площу трикутника як функцію через H. Отримаємо цю функцію, <clears throat> будемо аналізувати. Поки аналізувати нема що. Розглянемо трикутник О Q К. Ось він, прямий кут. Висота, давайте я зразу, давайте я візьму, це в нас сім. Розумієте, що треба буде з'єднати. Давайте з'єднаю. І радіус у нас дев'ять, радіус основи. Отже, давайте будемо рухатися. У трикутнику цьому кут О дев'яносто градусів ми можемо виразити О К в квадраті, це h квадрат мінус сім в квадраті. Виразили. А в трикутнику ось цьому, де, ну, ми розуміємо, що К середина, я вже не показував, як ми проводимо, висота, три, теорема про три перпендикуляра, це вже я пропустив все-таки для того, щоб більше зосередитися саме на, на цій задачі. Ми можемо в трикутнику О К Д, в якому кут К дев'яносто градусів, написати, що К Д Д К у квадраті це дев'ять в квадраті мінус О К в квадраті. І, в принципі, нам зразу знадобиться Д К для площі, а точніше, ну, подвоєне Д К. Давайте тоді зразу Д К, корінь квадратний вісімдесят один мінус h квадрат мінус сорок дев'ять, і це буде сто тридцять мінус h квадрат. Тоді площа трикутника, який ми, в принципі, будемо опрацьовувати, D С Q, одна друга D С на Q К, а D С це два Д К, тобто двійки скоротяться, і ми отримаємо саме ту формулу, як ми з вами передбачали. Тобто в нас площа буде виражатися в даному разі через H. І нам треба проаналізувати, яку найбільшу площу може мати цей переріз. Тобто ви розумієте, що залежно від H, можна там кілька H спробувати підставити. Зрозуміла річ, що H більше семи, оскільки у нас висота конуса сім, так, ну, можна це написати, H явно більше семи, до речі кажучи, така важлива ремарка, можливо, для дослідження, можливо, це досить важлива ремарка. В залежності від H ми повинні дослідити. Тобто, хто не дійшов до цього, натисніть, будь ласка, тепер знову паузу і спробуйте вже фактично дослідити функцію на найбільше значення. Шановні друзі, сподіваюся, що вам вдалося проаналізувати цю функцію. Ну, фактично, це можна навіть написати, це S від H. Да? Вдалося проаналізувати, вдалося знайти найбільше значення. Робили ви це засобами математичного аналізу, тобто за допомогою похідної, витратили певну кількість часу, але вдалося. А я вам запропоную інший спосіб. Цей спосіб детально розказаний на моєму YouTube каналі, є така рубрика «Треба знати». У цій рубриці «Треба знати» є фільм, який називається «Екзотичний спосіб розв'язування задач на екстремуми без застосування похідної».
Цей спосіб, який показаний в цьому фільмі, цим способом можна розв'язати і тут. Це спосіб за допомогою нерівності Коши. Ну, я сподіваюся, що деякі вчителі здогадалися. Якщо ми позначимо А h квадрат, а Б сто тридцять мінус h квадрат і А і Б у нас додатні величини, то за нерівністю Коши А плюс Б, що ділиться на два, більше або дорівнює корінь із А Б. Тобто h квадрат плюс сто тридцять мінус h квадрат на два більше або дорівнює корінь із h квадрат сто тридцять мінус h квадрат. Тобто h на корінь із сто тридцять мінус h квадрат менше або дорівнює шістдесяти п'яти. І нерівність Коши каже, що рівність дорівнює шістдесяти п'яти буде досягатися, коли h дорівнює, ну тобто коли А дорівнює Б, давайте поки що так, коли А дорівнює Б. Тобто ми поки що не можемо зробити висновок, що найбільше значення площі шістдесят п'ять, а може такого h не існує. Тобто нам треба перевірити, що А дорівнює Б, що таке h існує, тобто h квадрат сто тридцять мінус h квадрат, два h квадрат сто тридцять, H квадрат шістдесят п'ять і h це корінь шістдесяти п'яти. Ми розуміємо, що це більше семи. Отже, ми з вами знайшли найбільше значення площі. Можемо написати відповідь шістдесят п'ять, там, що там, сантиметри квадратні. І ми навіть з вами розглянули і знайшли, при якому значенні, наприклад, висоти цього трикутника це досягається. Ну, якби там питали, яка хорда С Д, ми те, теж би знайшли. Дуже цікава задача. Задача сама по собі цікава, на мою думку, геометрично в першу чергу, як мені здається. Ну і задача цікава тим, що дозволила вам нагадати, як нерівність Коши допомагає нам розв'язувати задачі на екстремуми без застосування похідної. Звичайно, я думаю, навіть учні розуміють, що далеко не всі задачі на екстремум, на жаль, можна так розв'язувати, але хто не дивився цей фільм, особливо учні, ті, які готуються до математичних олімпіад, подивіться, будь ласка, я сподіваюся, той фільм буде для вас корисним, і корисним є наша сьогоднішня зустріч із задачею шість сімдесят три з мого підручника для профільного рівня. Тому сподіваюся, як завжди, на ваші лайки, на те, що вам сподобалося, що вам було корисно. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив, і до нових зустрічей.